Це Михайло, мінус сто. Отже, про ефект завтра. Зараз тобі дам пораду, де наш мозок нас знов дурить, і ти будеш знати, що з цим робити. Отже, ефект завтра. Завтра почну худнути. Найбільша пастка для мозку. Зараз поясню. Мозок любить відкладати зміни. Це називається прокрастинацією. Коли ти кажеш собі «почну завтра», мозок ніби вже прийняв рішення, він заспокоюється, але завтра приходить і все повторюється знов. Роки йдуть, а результату немає. Що з цим робити? Замість завтра зроби сьогодні. Хоч маленьку дію, там випий більше води, пройдися пішки, замість солодкого з'їж фрукти. Маленькі дії запускають процес змін. І вже сьогодні ти почав змінюватися. А коли прийшло завтра, ти вже розумієш, так, я вже вчора щось робив, і мені це цінно, мені не хочеться це втрачати, і я продовжую. Тому не починай з великого, починай з малого, це реально допомагає. Якщо є якісь питання, пиши мені, а так підписуйся і став лайк.